Топ-3 найбільш захейчених блогерів України. І третє місце посідає Олександр Волошин. Наприкінці літа хлопець виїхав до Іспанії, де отримав тимчасовий захист. За словами блогера, він втік з України, тому що йому погрожували після того, як він висказав свою думку на емоціях після удару по Охматдиті стосовно війни. Крім того, що у хлопця є багато хейтерів, в нього також є багато прихильників, і вони хейтять друге місце в нашому рейтингу Раміна Есхакзай. Блогерка та журналістка провела ціле розслідування з приводу того, як виїхав Волошин, за що також отримала хейт. А от перше місце найзахейченого блогера посідає Оксана Школа. Свій блогерський шлях вона почала 2 роки тому з ведення сільського блогу. Недавно жінка з сім'єю переїхала до міста, а також відсвяткувала своє 35-річчя, за що нарвалась на неймовірний хейт. Під будь-яким відео про Оксану Школу ви обов'язково знайдете негативні коментарі. Як думаєте, за що її настільки ненавидять користувачі мереж? Пишіть в коментарях, а також